Луцьк попрощався із воїном Олександром Машлаєм, який віддав своє життя за Україну. дев'ятого грудня у кафедральному соборі Святої Трійці відбулася панахида за загиблим захисником.
Нині повсякчас і на віки віків.
Лучанка Ірина розповідає, знала чоловіка, адже є його далекою родичкою. Воїн добровільно взяв до рук зброю, коли розпочалося повномасштабне вторгнення Росії в Україну.
Він дуже гарний був. Ну, наскільки років п'ятнадцять, ну скільки, ну, може, п'ятнадцять років, як він женився, то він, е, ну, як, наскільки його знаю, він ніколи не підвищував голос, врівноважений, спокійний, патріот. Головне, він патріот.
Захисник тисяча дев'ятсот вісімдесят третього року народження був призваний на військову службу до складу військової частини на посаду командира радіовідділення взводу зв'язку.
Чудовий, е, молодий, успішний батько двох дітей, люблячий чоловік. Я не знаю особистої його історії, але я думаю, що це найкраще з-поміж українців.
Відомо, що молодший сержант Олександр Машлай загинув шостого травня цього року під час виконання бойового завдання в районі населеного пункту Желанне Донецької області. Чоловік понад півроку вважався зниклим безвісти. Лише шостого грудня вдалося підтвердити смерть воїна. Поховали Олександра у секторі військових поховань на міському кладовищі у селі Гаразджа. Без батька залишилося двоє синів. Редакція телеканалу «Конкурент ТВ» висловлює щирі співчуття родині загиблого героя.